Друзі, всім привіт! Ви на каналі Час пошуку. Сьогодні я вибрався погуляти, пошукати, так би сказати, попікати своїм МД. Сьогодні в нас гарна така погода, сонечко, більш час іде до весни. І думаю походити, погуляти, адже сьогодні вихідний, трошки з'явився час. Прийшов я на таке місце в лісі, тут стояв дом. Хочу тут походити, подивитися, може щось і знайду. А як щось знайду, то я вам і покажу. А ви підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, бо багато хто з вас дивиться без підписки. Тому прошу, друзі, підписуйтесь. Я стараюсь для вас знімати якесь цікаве відео. Так що якось так. Ну що ж, починаємо. Включаємо прибор. Так. По настройках я буду ходити 15 кГц на програмі поле. Так, осталося відбалансувати від землі. І шукаємо. Ну, 51, 52 показано. В принципі, якось так буду і шукати.
Ну що ж, друзі, не пройшло і 30 хвилин, як уже є перша монетка і перший гудзик був. Ось. Такий у нас попався рейхспфенінг. Один рейхспфенінг. Ну, не дуже в доброму стані. Німецька монетка. Ну і отакий гудзик лисий, без ніяких візерунків. Просто гудзик. От такі перві знахідки. О. Це буквально за 5 минут ходьби. Тільки початок, а вже якась монетка ось є у нас. Ну і гудзичок. От, продовжуємо. Дивіться, яка мені штукенція випала. Походу таке, як від керосинової лампи. Да. Така штука. Ну, вона розвалилася. Ось її куски, але це від керосинової лампи. Ось це колесико, яке крутить. Така штука. Друзі, в мене є така традиція закопувати на копі щось солоденьке. Тобто ложити діду хабарю. Ну, щоб знахідки перли, як то кажуть. Тому в мене є така цукерка. От, то я хочу закопати ось під таким гарним деревом діду хабарю цукерочку. От. Щоб дід хабар приніс багато золота і серебра. Так що зараз я її закопаю. От. Така в мене традиція. Не знаю. Може, в кожного копаря є такі традиції. Але в мене така. Я завжди закопую якусь солодку цукерку або щось нашому діду хабарю. Щоб він приніс монети, серебро, золото в подальшому. Ось так. Друзі, дивимося. У мене був сигнал. До речі, високий. 43 показує. Я копнув. Не глибоко, викопав. І ви бачите? Бачите, да?
І в нас монета. І причому якась тоненька. Дивіться. Мені так відчувається, наче це серебро, але я можу бути неправим. Так, зараз я чищу і включу. Ну, як зможу почищу, то включу і подивимося. Хвилинку. Друзі, хотів я кричати, але не можу. Таку річ знайшов, я вам говорю. Просто подивіться на це. Це старе серебро. Це просто старе серебро. Дивіться, яка вона тоненька. І це в нас серебро, таке як середньовіччя. Ну, треба чистити, щоб подивитися, який це рік, що там зображено, бо я там не розумію. Ну, я бачу, що це середньовіччя таке. Корона, дивіться. Ну, і це така монета. Я просто в шокі. Перший раз в житті знаходжу таку стару монету. Ну, кроме динаріїв. Ну, динарії то само собою, а таку монетку я ще ніколи не знаходив. Супер. Сьогодні вже зачетний коп. Клас, мені подобається. Оце я сьогодні вийшов. Оце супер. І погода така гарна, тянуло мене в ліс, тянуло. Думаю, піду покопаю. Ну от і вам і результат. І це за скільки? 10 хвилин. Скільки я тут ходив? 10 хвилин. І тут така монета. Ви представляєте? Супер. Продовжуємо. Дивіться, монета з такої ямки. Невелика ямка. Монета. Один, один, стоп. Один, о, видно. Один рейсфенінг. Рейсфенінг. От. Трошки вдарив його, але нічого. Зараз подивлюсь, який рік, подивлюсь. 1888. Ніфіга собі, 1888. Такий фенінг. Прикиньте, і таке буває. Так що, друзі, ложіть діду Хабарю сладеньке, і він вам, як то кажуть, піднесе із землі серебро, золото. Якось так.
Да, гарно тут. Копаю в таких горах, так сказати. Тихо, спокійно, такий вечір. Сонечко вже сідає. Гуляю, пікаю. По-нашому, як ми кажемо. Такі у нас краєвиди. Друзі, не повірите, накінечник стріли, дивіться. Це жарт. Це жарт. Дивіться, це таке як від утюга маленького, знаєте, такий прасувати одежу. Чу-чу-чу-чу. Така ще знахідка. Заставляю її тут. Може, комусь пригодиться. <laughs> Продовжуємо. Так, друзі, був сигнал з такої ямки. І випала мені така монета. Це в нас, я вже так почистив, подивився, то це в нас 3 фенінга. От така в нас монета. 1854 рік. 3 фенінга. От. Закиша трохи. Треба мити, чистити, замочувати, щоб откисало. От така у нас, о, щас зараз. Така монета. 3 фенінга, а ззаді закиша. Супер! Друзі, значить, копаю я такий, думаю, монета. Сигнал такий хороший. А тут зовсім не монета. Ого! Дивіться, який перстень. Ух ти, йо, там написано ще щось. Дивіться, який перстень. Просто з камнем. Вау, це що, ізумруд? Чи як він там називається? Зелений. Вау. Оце так знахідка. Дивіться, який, але трошки зігнутий. Але здоровий який, чоловічий, походу. О, супер, ні? Вау. Клас. <laughs> Да, я думаю, монета. Та ні, не монета. Такий ось перстеньок, та ще й з камнем. Та ти що? Супер.
Так, його би помити, подивитися. Що там написано? Чи то візерунки. Цікава штука. Продовжуємо. Може, ще щось буде. Друзі, сигнал. 42 показує. Копаю. Викопав. Десь тут. В руках. Є, друзі. Дивимося. А, це гудзик. Це гудзик. Без вушка. Обичний. Такий як з орлом, але лисий гудзик. Добре. Друзі, завершився мій сьогоднішній коп. Хочу сказати, що я сьогодні находився, нагулявся. Класно було. І погода була така класна, сонечко світило, було доволі тепло. От. Так що показую знахідки, які мені вдалося сьогодні знайти в тому лісі. Так. Перша монета — це оця серебряна. Отака вона тоненька. Оце середньовічна монета. Там корона зображена, класна монета. Я стрибав від радості, бо перший раз таку монету в житті знаходжу, то радів як дурний. От. Далі, ну що тут у нас? Три фенінга, 1854 рік, німецька така монета. Ззаді вона брудна, потрібно відчистити. От. Такий ось рейсфенінг один рейсфенінг. І ще один рейсфенінг такий самий, але різні роки. Ну і гудзик раз, гудзик два. Далі, до речі, дивіться, яка вилочка маленька. Я не знаю, хто з неї їв, але смішна вилочка маленька. <laughs> От, може, якийсь гном. <laughs> Далі такий перстень, зелений камінь, малюнки, якісь узори. Чоловічий. Такий, навіть на мій палець підходить. От, такий у нас перстень гарний знайшовся. Ну, такі знахідки за сьогодні в мене вийшло знайти.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бо дуже дивлюсь, багато людей просто заходять, дивляться, але не підписуються. Так що підписуйтесь, щоб не пропускати мої відосики. Ставте лайки і коментуйте. До зустрічі!